Сьогодні хочу приготувати шоколадні кекси з ірискою. Взбиваю яйця і цукор. До муки какао додаю розпушувач. Потім додаю чайну ложку фундучної пасти, щоб наші кексики гарно пахли фундучком. В олію. Яєчна маса гарно взбилась, тепер буду поступово додавати сухі інгредієнти, кефір, а олію з фундучною пастою в самому кінці. Тісто готове, буду розливати по кексових формочках. Все, розподілила все тісто по наших формочках, ставлю духовку на розігрів 180 градусів конвекції. Випікаю 20-23 хвилинки. Тим часом наповнюю кондитерський мішок нашою ірискою, поки кексики наші в духовці. Перевіряємо наші кекси на суху зубочистку. Гарно все пропеклося. Дістаємо. Одразу, як дістали кекси гарячими, беремо паличку від суш і робимо отвір для нашої іриски. І начиняємо одразу ж наші кекси ірискою.
Поки вони гарячі. Це дуже важливо. Коли вони охолонуть, не вийде той ефект, який ми хочемо зробити. Наші кексики з ірискою готові. Будемо смакувати з чаєм. Дивіться, який гарний. Шоколадний. Гарно так пахне фундучною пастою. Ось який.